Вітаю! Мене звати Стефанія Демчук, я кандидат історичних наук, доцент кафедри історії мистецтв КНУ імені Тараса Шевченка. Я авторкою двох книг «Від бобра до фазана. Їжа західноєвропейського середньовіччя» та «Доба постів і карнавалів. Як жили, пили і кохалися в середньовіччі». Вони відображають моє професійне зацікавлення в повсякденному житті та культурі цієї доби. Розповідь про середньовіччя варто розпочати, мабуть, із найзагальнішого питання можливості реконструювати минуле так, як воно було насправді. Остання частина фрази належить історику XIX століття Леопольду фон Ранке, якого вважають батьком історії як науки. Йому приписують саме таке бажання за допомогою фактів цеглинок відбудувати будівлю історії, яка нині лежить в руїнах. Однак насправді Ранке прагнув не накопичення фактів як таких, яке може здатися на перший погляд, але осягнути сутність того, що відбулося, яку історик має відчути крізь джерела і факти. Тут я з ним згідна. Ми не можемо відновити минуле в його об'єктивності, бо об'єктивності не існує. Кожна людина має свій погляд, переконання, можливості і обмеження, які впливають на відбір даних та висновки, які вона з них робить. Чи це означає, що ми взагалі не маємо намагатися дійти хоча б до наближеної версії минулої реальності? Аж ніяк. Вже згадані історичні джерела, археологічні, епіграфічні, наративні, візуальні тощо, допомагають нам окреслити межі можливого. Тобто умовна Велесова книга, яка є підробкою XIX століття, не допоможе нам реконструювати язичницький пантеон давньої Русі. Джерела – матеріальні сліди минулого, що сучасні досліджуваним подіям. Вони допомагають ставити дослідникам вірні запитання та отримувати на них відповіді, максимально наближені до того, що відбувалося. І не тільки. Чому я кажу не тільки? Бо окрім того, що відбулося, минуле є набором ідей, бажань, страхів, прагнень, тобто уявлень та емоцій. Вони також потребують уваги істориків і останнім часом отримують її все більше. Якщо підвести короткий підсумок, то дізнатися, яким насправді було західноєвропейське середньовіччя, дуже складно. Ми говоримо про період у 1000 років та про різні країни та місцевості, кожна з яких мала свої особливості розвитку. Утім, ми можемо дізнатися більше про окремі його історії – політичні, економічні, релігійні, кулінарні, медичні, заглиблюючись у конкретні випадки, зосереджуючись на окремих пам'ятках та постатях. І хоча наше знання буде неповним, більшість населення не вміла читати і писати, а звідси і не могла створювати джерела для подальших поколінь істориків. Ми все ж зможемо вхопити ту сутність, про яку писав Ранке, і не нав'язувати періоду свої уявлення та цінності. Останнє є вкрай важливим. Історизм є засадничим для усіх професійних дослідників минулого.
Коли середньовіччя народилось як період? Поглянемо на цей темний, насправді, для нього момент. Загалом, коли люди проживають своє життя, то, звичайно, не думають про назву періоду, на який воно припало. Мало хто з нас щодня міркує про новітню історію як рамку власного досвіду. Так сталося і з середньовіччям. Його визначили за окремий період лише ті, хто, власне, хотів від нього відмежуватися, а саме італійські гуманісти. Для нас сьогодні слово «гуманізм» асоціюється з нормами етичного ставлення до людей, однак на початку це було зовсім інакше. Гуманістами називали тих, хто був занурений у студіях Humanitatis, тобто дослідження, які на противагу теології фокусувалися на людському, світському. Тобто йшлося про мову, граматику, риторику, поетику, а також про моральну філософію та історію. Дві дисципліни, що мали навчити активному життю, виразній громадянській позиції на противагу життю споглядальному, на яке могла налаштувати теологія. Мова насправді стала точкою відліку для нової доби. Батьком Ренесансу недаремно називають Петрарку. Людину, яка не тільки писала любовну лірику рідної італійської, але й доклала немалих зусиль для відродження цицеронівської латини, чистої мови давньоримських часів. Не випадково саме Петрарка першим дав назву періоду, який передував його власні доби – темне століття, секулюм обскурум. Цікаво, що саме так до того називали століття римської історії, бо люди тоді ще не бачили світла Христа. Однак на зміну релігійному розумінню темноти приходить літературне. Темне століття, коли, на думку Петрарки та інших гуманістів, мова і мистецтво прийшли у занепад, стало середньовіччям. Сьогодні, завдяки таким працям, як «Анахронічний ренесанс» Олександра Нагеля та Крістофера Вуда, ми усвідомлюємо, що гуманісти не мали нашого відчуття історії та не відрізняли до кінця пам'ятки античного і середньовічного мистецтва. Наприклад, будівлі в романському стилі вони вважали насправді античними, натомість лише готичний визначали як, власне, середньовічні. Так само і невеликі мозаїчні портрети, які походили з середньовічної Візантії, вони вважали справді римськими. Проте бажання відмежуватися було сильніше за фактологічні деталі історії попереднього тисячоліття. Темні віки стали середніми в інтерпретації іншого гуманіста Леонардо Бруні, щоб так закріпитися у лінійній схемі історії – античність, середньовіччя, новий час. Та тепер ми маємо четвертий елемент – новітній час.
Привіт! Конструктивна розмова про культуру – це важливо. Але як щодо конструктивної розмови про свій стан? Вона також потребує фахівця, до якого можна звернутися по допомогу. Таких об'єднує Mindly, найбільша в Україні платформа з онлайн-пошуку психологів. Зробіть перший крок назустріч змінам, переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога серед 4000 кваліфікованих спеціалістів з різних напрямків терапії. А за промокодом «Конструктив» буде знижка 10% на першу консультацію.
Доба просвітництва, що змінила Ренесанс у XVII столітті, додала темних фарб до портрету середньовіччя як періоду релігійного фанатизму та занепаду наук та освіти. Розум мав стати основою для нового суспільного ладу. Все змінилось у XIX столітті, коли на противагу темному середньовіччю у літературі та мистецтві постає доба куртуазного кохання, трубадурів, прекрасних дам і вірних лицарів. Собор Паризької Богоматері, роман Віктора Гюго, який вийшов друком у 1831 році, додав до переосмислення середньовіччя та творення його вже набагато романтичнішого іміджу. Більше того, саме він врятував одноіменний собор на острові Сіте, історичному центрі Парижа. Після виходу книги «Готичний собор», який занепав за століття без реновацій та був добряче понівечений під час Французької революції 1789 року, став справжнім національним символом. Нова слава принесла йому увагу держави. Зрештою, будівлю реконструював Ежен Віоле-Ледюк. Цей архітектор був відомий своїми контроверсійними реконструкціями, де він не задовольнявся консервацією будівлі, але відновлював її частини, які до того були втрачені, інколи навіть вже століття як втрачені, спираючись на всі попередні креслення та образи, які він міг віднайти. Так, готичний шпиль, який на очах у всіх був знищений вогнем 2019 року, був саме його творінням. Тоді ж почали відновлювати інші знакові споруди. Собор Сен-Дені в передмісті Парижа, усипальницю французьких королів та місце, з якого почався готичний стиль зусиллями абата Сугерія. Він також постраждав від дії революціонерів, звичайно, що всі надгробки королівські були знищені, і його відновлення мало бути на часі. Утім, воно було менш вдалим. Одну з башт західного порталу довелося розібрати, а відновлювані роботи тривають і до сьогодні. В цей час, коли зіткнення з реальним історичним середньовіччям було як ніколи відчутним, постають художні образи митців прерафаелітів та назарейців, які творили уявне середньовіччя, фатальних жінок та вірних їм лицарів.
У центрі захоплення куртуазною культурою опиняється Трістан та Ізольда, поема, яка зустрічається в середньовічній літературі вже від XII століття. Її основа вкрай проста. Королю Марку з Корнуолла обіцяють в дружину ірландську принцесу Ізольду. Честь доставити її від батька до чоловіка випадає найбільш вірному рицарю Марка Трістану. Під час плавання Трістан та Ізольда випивають любовний напій, яка та мала скуштувати у першу шлюбну ніч зі своїм чоловіком. Ізольда таки бере шлюб з Марком, врешті-решт, але стає коханкою Трістана. Існує декілька можливих завершень для цієї історії, але для нас головне інше. Ізольда та Трістан стали джерелом натхнення для англійських митців-прерафаелітів. Ізольда як водночас фатальна жінка, яка зламала життя чоловіка і ледь не привела коханця до страти, так і пасивний об'єкт чоловічого бажання і пристрасті. На картині Едварда Берн-Джонса, наприклад, ми можемо побачити короля Марка та його дружину. Чоловік статний і високий, але позбавлений краси і свіжості юності, схопив ніжну струнку Ізольду за руку та притягує її до себе. Вона піддається, але й очі її заплющені, ніби Ізольда відмовляється впускати чоловіка у свою свідомість. Контраст між масивністю Марка та тонким ще підлітковим тілом Ізольди підкреслює приреченість дівчини через вибір чоловіків, які її оточували. Інший прерафаеліт Едвард Літон зобразив щасливих закоханих. Трістан щойно завершив пісню, відхилився від арфи до Ізольди. Ізольда з блискучим, хвилястим білявим волоссям, яке ніби слугує другою мантією, так, її плечі вже вкриті королівською мантією, сидить трохи відсторонено, відвівши погляд від Трістана. Королівська мантія вказує, що вона вже стала дружиною Марка і тому не може віддатися пристрасті. Не може вона й не слухати Трістана. Так, затиснута між двома чоловіками, Ізольда непорушна, пасивна, утілення жіночості, якої її бачили у патріархальному XIX столітті. Романтичне бачення середньовіччя мало проникнути врешті й в дослідження. Мова, звісно, не про Ранке та його позитивістське бачення, але про тих істориків, які бажали відновити емоції, ідеї, цінності середньовічної доби. Поворотним моментом у цьому стала книга Йоганна Гейзинги «Осінь середньовіччя» 1919 року. У ній писав сам автор, робиться спроба побачити в 14-15 століттях не ознаки наближення Ренесансу, але завершення середньовіччя. Спроба побачити середньовічну культуру в її останній життєвій фазі, як дерево, плоди якого повністю завершили свій розвиток, налилися соком і вже переспіли.
Зростання живого ядра думки раціональними застиглими формами, висихання і затвердіння багатої культури – ось чому присвячені ці сторінки. Мій погляд, коли я писав цю книгу, кидався якби в глибини вечірнього неба, але було воно криваво-червоним, важким, пустельним, в загрозливих свинцевих прогалинах і відсвічувало мідним фальшивим блиском. Романтичний дух у поєднанні з зануренням у літературні джерела відродили у книзі Хейзинги до життя культуру бургундського двору, відому своїми політичними ритуалами та інтригами, війнами та тріумфальними в'їздами, лицарським духом та мистецтвом. Важко не погодитися із Хейзингою. У Бургундії 15 століття слід вбачати апекс середньовічних ідеалів, а не місце становлення ренесансної культури. Перша світова війна та наступна Друга світова, як і більш віддалене середньовіччя, стали джерелом для сюжетних ходів, характерів та окремих сцен Володаря Персня Джон Толкін. Звичайно, ідея протистояння добра і зла значно давніша за середньовіччя і тим паче за світові війни. Але як Толкін, так і його інтерпретатори змогли ідентифікувати паралелі. Із середньовіччям достатньо просто. Постать Гендальфа перегукується з могутнім чарівником Мерліном, який наставляв короля Артура. Поетичні прийоми та словник з ранньосередньовічними епосами на кшталт Беовульфа. Персонажі Толкіна знаходяться у феодальному підпорядкуванні одне до одного, та й тварини й інші створіння, які населяють його всесвіт, пов'язані з середньовічними бестіаріями. Окрім того, братерство персня легко ідентифікувати з лицарями круглого столу, а місію з перснем з пошуками Грааля, описаними в Артурівському циклі. Володар перснів, як і інші твори Толкіна, звісно, далекі від прямолінійних запозичень. Його знання історії та літератури середньовіччя багатьма північними мовами дозволили вільно переплітати мотиви, деталі, події справжнього і наративного середньовіччя з повністю художніми, творячи новий водночас близький та віддалений світ та приводячи багатьох поціновувачів його праць до фахової медієвістики. Приблизно в той же час, коли Хейзинга відтворював світ куртуазної Бургундії, а Толкін творив середньовічний світ Середзем'я, спільнота французьких істориків, відома тепер під назвою Школи анналів, згуртувалась навколо спільного інтересу до історії середньовічної ментальності, якій зараз на зміну прийшла історія уявлень. У праці «Королі-чудотворці» Марк Блок досліджує середньовічне переконання в чудодійній силі французьких і англійських монархів, які нібито могли зцілювати золотуху та інші хвороби дотиком або навіть просто своєю присутністю. Ця праця 1924 року поклала початок численним дослідженням середньовічного світогляду та повсякдення.
Праці на кшталт «Сири черви» Карла Гінзбурга чи «Монтаю» Еммануеля Леруа Лядірі читаються як захоплюючі романи про любов, пристрасті та ворогування давно минулої доби, відроджуючи середньовіччя до життя. Знаний медієвіст та письменник Умберто Еко є ще одним прикладом поєднання літератури та історії, де жодна з них не була змушена поступитися у своїх правах. Еко захистив дисертацію середньовічної естетики, захоплювався семіотикою і став батьком інтелектуального детективу з його іменем Троянди, який вийшов друком у далекому 1980 році. Як справжній медієвіст, він створив образ монастиря XIV століття, додавши до нього величезну бібліотеку «Лабіринт», натхнену образами Вавилонської бібліотеки Хорхе Луїса Борхеса. До цього місця приїжджає аутсайдер-монах Вільям Баскервільський, який опиняється у центрі таємничих вбивств. Без зайвих спойлерів скажу, що загадка побудована навколо ідеї про серйозне середньовіччя, де є місце лише вірі і зовсім немає місця сміху. Адже Христос ніколи не сміявся, зауважив Іоанн Хризостом ще в IV столітті. Еко, знавець середньовічної літератури, безумовно знав, що середньовіччя таки породило комічні твори. Чому ж письменник вирішив представити цю добу настільки похмурою, що під страхом вбивств вона не бажала впустити в себе сміх? По-перше, гадаю, тут варто розмежувати позицію автора та героя. Насправді, вороже налаштована проти сміху була лише одна людина. Тобто і для середньовічного оточення, яке Еко намагався відтворити максимально точно, це було дивно. Середньовіччя насправді було часом полярних позицій. Монах, який за сміх, та інший, який проти, могли ділити один простір. І далеко не завжди це приводило до відкритих конфліктів. Тому тут треба врахувати, коли ми читаємо одне окреме джерело, що воно не висвітлює весь спектр позицій та всю реальність, лише маленьку-маленьку її частину. По-друге, ця ідея виключно серйозного середньовіччя насправді дуже імпонує ХХ-му, а тепер вже й ХХІ столітті. Нерідко можна зустріти твердження про тотальний контроль церкви над життям її парафіян та аскетичну релігійність останніх. Нам зручно творити бінарні опозиції світського, вільного, веселого та релігійного, контрольованого і вкрай суворого. Ця парадигма не працює для середньовічної доби. Хоча життя поза церквою у середньовічній християнській Європі уявити неможливо, це не означало, що в ньому не було місця веселощам. Релігійні пародії на кшталт вечері Кіпріяна 5-6 століття, непристойні та чудернацькі маргіналії рукописів і такі самі рельєфи мізерикордів, стільців кліру. Зрештою, це також час, який подарував нам карнавал, месу Віслюка та комедійно-пародійну месу, яка справлялася 14 січня, і замість «Амінь» всі мали кричати як Віслюк на згадку про того Віслюка, який віз Діву Марію та Христа в Єгипет.
Або навіть великодній сміх, коли проповідник з кафедри міг смішити своїх парафіян, вже коли Великдень настав, анекдотами, які були далекі від меж пристойності. Тобто середньовіччя насправді не знало жорсткої цензури та обмежень в усьому, що не стосувалося догматики. І саме це різноманіття емоцій, правил і традицій, історій та образів зробило середньовіччя таким цікавим для популярної культури ХХ і ХХІ століття. У 1973 році вже згаданий вище Умберто Еко написав есей «Живучи у нових середніх віках», який означив цілий рух. На початку він зауважив, що одним із вимірів, у якому ми мріємо про середньовіччя, є сприйняття нашого часу як нового середньовіччя. В чому він і ми тепер вбачаємо спільність між двома епохами, які розділені півтисячоліттям. Еко міркує таким чином. Що потрібно для хорошого середньовіччя? Перш за все, великий світ, який руйнується, велика міжнародна потуга, яка об'єднала світ у мові, звичаях, ідеологіях, релігіях, мистецтві, технологіях, а потім у певний момент, завдяки власній некерованій складності, розпадається. Він руйнується, бо на його кордони тиснуть варвари. Ці варвари не обов'язково не культурні, але вони приносять нові звичаї, нові погляди на світ. Ці варвари можуть увірватися з насильством, бо хочуть заволодіти багатством, в якому їм було відмовлено, а можуть крадькома проникнути в соціальне та культурне тіло пануючого пакс. Це водночас і мир латиною та відсилка до пакс романа римського миру, поширюючи нові вірування і нові життєві перспективи. Але якщо ми навіть облишимо підхід інтелектуалів та літераторів та звернемось до популярної культури, то побачимо, як середньовіччя пронизує весь наш час. Наприклад, одна з найдовших франшиз сучасності «Зоряні війни» має частину свого дуже культурно-гетерогенного коріння в циклі легенд про короля Артура. Лише подумайте про Люка Скайуокера як короля Артура, а Обі-Ван Кенобі, а потім Йоду як наставника Артура Мерліна. Ближчим до нашого часу прикладом є «Гра престолів» – простіший і прямолінійніший наратив, що зіграв на захоплення глядачів найтемнішими аспектами середньовіччя. Кривава боротьба за трон, у якій не шкодують ані батьків, ані братів, кровозмісні шлюби, насильство та постійна загроза смерті – усе це нагадує дух танця смерті кінця середньовіччя, підвищує рівень адреналіну і водночас спонукає співставляти і протиставляти наше сьогодення середньовіччю. Його світло і темрява стають дзеркалом нашої сучасності. У цьому і полягає запорука постійного повернення середньовіччя в культурі, запорука нових темних віків.
А з чим у вас асоціюється середньовічна доба? Які середньовічні образи ви впізнаєте у сучасній літературі та кіно? Запрошую писати в коментарях, а також переходити і дивитися інші відео на каналі «Конструктив». Не забуваємо також, що наші розмови про середньовіччя є можливими завдяки невтомному захисту ЗСУ. Тому запрошую долучатися до підтримувального збору на автівки, який організовує команда Володимира Єрмоленка. Посилання на збір ви знайдете в описі до відео.